Чоловікам дозволили виїзд за кордон, але, як завжди, є одне але. Якщо цікаво, в яку суму держава оцінила чоловіка, то додивись це відео до кінця, а лайк постав просто зараз. З першого вересня представники українського бізнесу зможуть виїжджати за кордон. Це необхідно для підписання контрактів, участі в міжнародних заходах, виставках. З першого вересня працюватиме програма «Є-відрядження». Буде вона знаходитися в додатку «Дія». Реєструватися там можна буде в декілька кліків. Така форма зменшить корупцію і збільшить швидкість обробки заявок. Є три умови, після виконання яких можна буде скористатись даною програмою. Що це за умови, я залишу посилання, де ви зможете дізнатися все детально. Але хочу одразу повідомити, що ці відрядження повинні тривати не більше семи днів. Найцікавіше тут те, що за кожного працівника, який буде виїжджати за кордон, повинна бути внесена застава у розмірі двісті тисяч гривень. Ці гроші підприємству повернуть після того, як особа, що була у відрядженні, повернеться до України. В разі порушення умов відрядження заставу перерахують на потреби Міноборони, а підприємство не зможе більше ніколи оформляти нові дозволи на виїзд співробітників за кордон, а вже діючі скасують. Ну, тепер ми вже дізналися, в яку суму наша держава оцінює чоловіків. І з такими законами, я думаю, що вже найближчим часом така застава буде для всіх бажаючих. Щоправда, де взяти такі гроші компанії чи тому ж самому працівнику, який хоче поїхати, припустимо, на навчання, щоб при поверненні в Україну ще краще робити свою справу та піднімати економіку, держава не каже. А що ви скажете на рахунок такого рішення? Свою думку пишемо в коментарях.